Шановні друзі, я вас вітаю з початком проведення одинадцятої міжнародної науково-технічної конференції «Інформатика, культура, техніка». Ідея про проведення цієї конференції народилася багато років тому і належить професору Берлінського університету техніки та економіки, почесному доктору нашого університету Юргену Зіку. Саме він запропонував провести на базі Одеської політехніки конференцію, яка б об'єднувала такі різні сторони нашого життя, як інформатику, як культуру, як техніку. Ідея була підхвачена трьома нашими інститутами – Інститутом комп'ютерних систем, Інститутом гуманітарних наук та Україно-німецьким інститутом. І з того часу конференція проводиться традиційно і об'єднує вчених різних напрямків. І мені хочеться побажати, щоб ця одинадцята конференція була майданчиком для обміну думками, для набуття натхнення, для пошуку нових ідей. Успіхів вам в проведенні конференції.
Вітаю всіх учасників конференції. Для мене, як для гуманітарія, основним є друге слово в назві нашої конференції – це культура, яка виражається в засновках духовного надбання людства. Це мистецтво, це звичаї, це традиції, це поціновування того найкращого, яке притаманне нашому згуртованому суспільству. Тому всім бажаю плідної співпраці задля того, щоб і гуманітарна, культурна складова також квітла в наших шерегах міжособистісної взаємодії.
Доброго дня! Від імені Українсько-німецького інституту хочу привітати усіх учасників і організаторів одинадцятої міжнародної науково-практичної конференції «Інформатика, культура, техніка». Завдяки Інституту комп'ютерних систем і її керівника Світлани Григорівни Антощук конференція в цьому році продовжить свою плідну роботу. Ця конференція є чудовою платформою для молодих вчених і дослідників, які мають змогу представити результати власних наукових пошуків, обмінятися досвідом і дізнатися про сучасні тенденції розвитку відповідних галузей. Хочеться побажати усім учасникам конференції плідної роботи, натхнення, нових ідей і вагомих досягнень у науковій діяльності. Незалежно від результатів, вважаю, що ви всі молодці, тому що, незважаючи на скрутні часи, продовжуєте наукові дослідження, тим самим вносите свій вклад в перемогу України. Бажаю всім успіхів, віри у власні сили та мирного неба над головою. Дякую.